Тим часом командир грузинського легіону в Україні Мамука Мамулашвілі відповів на параною Служби державної безпеки Грузії, яка заявила про підготовку державного перевороту у Тбілісі і трьох його організаторів, один з яких начебто і є власне Мамулашвілі. Командир сказав, що від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну до Грузії не їздив, а якби і планував зміну влади там, цитую, тупі грузинські спецслужби ніколи б про це не дізналися. Почуємо пана Мамуку.
Грузинское правительство, я бы сказал, уже русское правительство не один раз пыталось нас дискредитировать. Это одна из попыток, скажем так. Недавно был суд в Москве, который присудил мне и где-то еще 300 грузинским легионерам криминальные справы и вынес выговор. Тем же путем идет сегодня и грузинское правительство. В принципе, никакой разницы я уже не вижу. Грузинское правительство открыто стало выполнять директивы Кремля. Грузинский легион является самым большим иностранным формированием в Украине. И, конечно же, это тревожит грузинскую власть.
Ну і нагадаю, що напередодні спецслужби Грузії заявили про підготовку державного перевороту. Організатори начебто пов'язані з Україною. За сценарієм у жовтні-грудні група осіб має влаштувати заворушення з кінцевою метою повалення влади. Назвали імена нібито авторів сценарію. Це заступник екс-міністра внутрішніх справ Грузії, а нині заступник голови української розвідки Георгій Лорткіпанідзе, колишній член охорони президента Михаїла Саакашвілі Михайло Батурін і командир грузинського легіону Мамука Мамулашвілі. Користуючись нагодою, хочеться ж подякувати грузинському легіону і всім його бійцям за те, що вони боронять нашу землю, ну і по факту воюють в Україні і за свою свободу в тому числі.